тридцять одна робота у техніці графіки та пастелі. Це емоції Марини Паук, виражені крізь образотворче мистецтво. Свої творчі напрацювання авторка представила у виставковій залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Краєвиди рідного Мукачева та Карпат, картини з метеликами, дитячі фантазії, образ жінки-українки, мрії про перемогу України та багато інших сюжетів, створених під впливом різних емоцій, є своєрідною арт-терапією для Марини Паук.
Спеціалізованих знань з мистецтва я не маю, але в мене виникло таке бажання займатися малюванням. І я назвала свою виставку «Пастель емоцій». І в своїй картинній галереї я намагалася виразити емоції, які мене переповнювали. В основному це я брала під контроль тривогу. У зв'язку з тим, що почалися військові дії, то мені потрібно було сфокусувати увагу на щось, яке б допомогло мені врівноважитись, заспокоїтись і сконтролювати негативні емоції.
За професією Марина Паук – філолог. Вона понад тридцять років викладає українську мову для майбутніх вчителів початкових класів. Нині обіймає посаду заступниці директора з виховної роботи відокремленого структурного підрозділу «Гуманітарно-педагогічний фаховий коледж» Мукачівського державного університету. Привітати свою колишню викладачку з персональною виставкою спеціально зі Сваляви приїхала Альона Говдош-Куштан.
Приїхала на виставку до Марини Михайлівни Паук. Скажу відверто, задоволена знаходитись тут. Дійсно, це людина, людина з великої літери, творча людина. Пам'ятаю її ще, коли вона мене навчала в коледжі. Брала від неї приклад. Задоволена побачити її виставку творчих робіт, де також буду пропагувати в закладах освіти та культури Свалявщини.
Марина Паук має ще одне творче захоплення – це написання віршів. У дві тисячі двадцять третьому році побачила світ збірка «Срібне місто», до якої увійшли різнопланові поезії з авторськими ілюстраціями. Презентована виставка доповнює творчу жіночу натуру. Традиційно Закарпатський музей народної архітектури та побуту є дебютним майданчиком, де мають змогу презентувати свою творчість не тільки маститі митці, а й художники-початківці, зауважив директор Василь Коцан.
Звичайно, даємо можливість презентувати свої творчі доробки і початківцям, як живописцям, так і майстрам декоративно-ужиткового мистецтва. Сьогодні свій творчий доробок презентує Марина Паук, яку знаємо більше як педагога досвідченого. Останні роки вона захопилася живописом, образотворчим мистецтвом, і результат бачимо сьогодні представлено на виставці тридцять одну роботу. Хочеться, звичайно, побажати, щоб пані Марині, щоб ця виставка Була таким певним рубежом для неї, щоб дала поштовх, імпульс для продовження її творчості.
Триватиме виставка пастелей Марини Паук два тижні у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.